Вправа 184. Під час літніх канікул Сергій прочитав удвічі більше оповідань, ніж Костя. Проте протягом вересня Костя встиг прочитати ще 24 оповідання, після чого виявилося, що хлопці прочитали однакову кількість оповідань. Скільки оповідань прочитав кожен з хлопців до початку навчального року, тобто під час канікулів. Ну що ж, давайте ми те, що прочитав менше хто, це Костя, протягом літа підзначимо через х. Записуємо. Нехай Костя під час канікул прочитав х оповідань. Є. Тоді Сергій прочитав. Сказано удвічі більше, то удвічі більше, ніж х, це буде 2х. Ну, але Костя протягом вересня ще встиг прочитати 24 оповідання. Запишемо. А за вересень разом Костя прочитав. А за вересень разом Костя прочитав. Тоді х плюс 24. Так, оповідання є. Ну що ж, за умовою вони прочитали однакову кількість. Пишемо. Вони за умовою маємо. Вони прочитали однакову кількість оповідань, тобто те, що прочитав Сергій, 2х, дорівнює тому, що прочитав Костя. І за вересень також х плюс 24. Так, то тоді маємо. Давайте позначимо перша дія. Отже, х переносимо через знак дорівнює з протилежним знаком. Тоді 2х було плюс х справа, зліва буде мінус х дорівнює 24. 2х мінус х це буде х. Записуємо, що х дорівнює 24. Тобто 24, у дужках пишемо чого? Оповідань. Це у нас прочитав Костя. Прочитав Костя під час канікул.
Є? Так, а скільки тоді прочитав Сергій? В два рази більше. Пишемо друга дія. 2, що множиться на 24. Це буде дорівнювати 48. В дужках записуємо чого? Оповідань. Це у нас прочитав Сергій під час канікул. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Скільки оповідань прочитав кожен з хлопців до початку навчального року? Отже, Сергій записуємо, спочатку зустрічається, то записуємо 48 оповідань. 48 напишемо так, і 24 оповідання. Є?